Сумлінна праця, честь і патріотизм – це надійний щит держави. З нагоди Дня захисника України в Делятині відбулися урочисті збори особового складу військової частини А-1807. Привітати воїнів зі святом прибули представники обласної державної адміністрації, Надвірнянської районної ради та адміністрації, духовенство. Найкращих військовослужбовців відзначили грамотами та службовими заохоченнями. Насамперед відзнаки отримали 14 учасників антитерористичної операції на сході країни. Виконуючи бойові завдання на Донбасі, були поранені троє бійців частини. А двоє офіцерів, які раніше мешкали на території військового містечка, трагічно загинули на Донбасі торік улітку. Побратими вшанували їхню пам'ять хвилиною мовчання. На урочистостях були також слова вдячності всім, хто в нелегкий час випробувань продовжує допомагати українському війську.
З органами самоврядування, які державної влади Надвірнянщини, селищними головою, у нас завжди дружні, теплі зв'язки, і ми постійно спілкуємося не тільки на свята, і в будні дні також. З початку цих подій в грошовому еквіваленті ми для відновлення техніки, для встановлення комп'ютерної техніки в підрозділах, для зменшення, також для відновлення автомобілів. Приблизно це ми отримали волонтерської загальної допомоги 360 тисяч. Це 14-15 роки. Це я маю на увазі громадські організації, державна влада і волонтерські організації.
Цього дня захисники України отримали також музичні подарунки. Піснями та віршами воїнів привітали школярі, найменші мешканці військового містечка. А за сприяння обласної державної адміністрації для армійців виступили відомі артисти Прикарпаття Оксана Романюк та Ірина Лончина, Володимир Коваленко, вокальне тріо «Азарт» та гумористичний театр «Кум».
Ми бажаємо всім захисникам вітчизни миру, добра і всього самого найкращого. Я думаю, що це не останній наш концерт, і ми нікому не відмовляли, тому що, ну як відмовити? Наше покликання нести творчість до людей.
Артисти, що вже не вперше організовують такі музичні свята для військових, зазначили, що українську пісню завжди сприймають з вдячністю та захопленням. Це засвідчили і щирі оплески, якими публіка вітала кожен виступ.